Якщо ця мова не твоя, то й країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і вірші ці, і ці пророцтва, то без образ. Та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історично сотня копій подій говорять, солов'ям триматись мови слід як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передасиш такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна їхнім старанням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більша, ніж ім'я. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляцій про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично. На це пішли роки, роки, щоб русські пісні ностальгічно співали ж наші співаки. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.